Привіт, це знову Сліпі затести. Сьогодні куштуємо Kinder Bueno та його аналоги. Що у нас сьогодні на столі? Kinder Bueno, Шарм Креамо і Чокошокс від Полюс. Зараз ми це все розпаковуємо, трошки розламуємо, перемішуємо і всліпу куштуємо. Солодощі ми відкрили, тепер я закриваю очі і перемішую. Поїхали. Я там далеко його не відкинула. Так. Я думаю, досить, так? І так, з закритими очима куштую цукерку номер 1. Поїхали. Смачна цукерка, ніжна, шоколадна, наче якийсь там, типу, присмак горішку. Але це точно не Буено. Буено я люблю і знаю, але це не воно. Так. Я не знаю, що це. Це, до речі, не дуже смачно. Мені не подобається цей смак. Тут дуже сильно відчувається вафля і дуже слабо відчувається взагалі смак шоколаду. О, я думаю, що це Буено, бо його навіть на ощуп можна якби впізнати. Так. Ось це Буено. І насправді найсмачніше з цих смаколиків саме вона. Відчувається дуже ніжний крем, присмак горішка, дуже ніжна вафелька. І оця шерхуватість зверху, присипка, вона додає такої, знаєте, солодкої пікантності. Так, я все спробувала, зараз я відкриваю очі, не дивлюсь на тарілочки, вибираю етикетки і роблю свій вибір. Оце Буено. Мені здається, що це Шарм, тому що щось віддалено схоже на оці цукерки Шарм, такі легенькі, ви знаєте, зелені є, жовті. Ось мені здається, що це він. Ось Шарм. Другим я куштувала щось взагалі нове для мене, незрозуміле. Я думаю, що це саме оцей Чоко-Чокс. Перша тарілочка Шарм Кремо, дивимося, чи це він.
Да.
Я вгадала. Не вгадала, точніше, я, в принципі, плюс-мінус по смаку впізнала. Так, Чоко-Шокс. Да. Він не дуже смачний, я його не можу рекомендувати, скажу чесно. Звичайно, Буено, його неможливо не впізнати. І Буено за смаком відрізняється від його аналогів. Тому можу сказати, що він вартує своїх коштів, він справді смачніший за інші батончики. Пишіть у коментарях, що мені спробувати наступним.